Привіт! З вами BudMir, і сьогодні ми розглянемо бетонозмішувачі від бренду Barret. Розберемося у відео, де їх краще використовувати, які є моделі, які особливості потрібно врахувати при виборі бетонозмішувача і які модельки найкраще підійдуть для тої чи іншої діяльності. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини, хочу попросити вас підписатися і поставити вподобайку, написати коментар, підтримати нашу медійну діяльність. Якщо ви шукаєте надійний міксер для вашого будівництва, то тоді це відео точно для вас. Почнемо з того, що наша компанія є офіційним представником бренду Barret в Україні. Це чеський бренд будівельної техніки та інструментів. І, зокрема, зараз в відео ми розглянемо бетонозмішувачі. Модельний ряд бетонозмішувачів Barret налічує чотири моделі. Це сто двадцять п'ять літрів, сто сорок літрів, сто вісімдесят і двісті двадцять літрів. Зауважимо, що для побутового використання краще підійдуть бетонозмішувачі об'ємом сто двадцять п'ять і сто сорок літрів, а вже для професійного використання, якщо ви будівельник, якщо у вас є будівельна бригада або навіть будівельна компанія, то краще використовувати бетонозмішувачів з більшим об'ємом, тобто сто вісімдесят і двісті двадцять літрів відповідно. Дані бетонозмішувачі виконані з надійного міцного матеріалу, вони металічні, з потужним двигуном, має металічну раму, надійний барабан, який стійкий до механічних пошкоджень, а також до, стійкий до корозії. Можемо бачити ось такий механізм, дуже зручний для перегортання і для того, щоб виливати суміш або заповнювати бетонозмішувач компонентами. Має потужний двигун, його потужності достатньо вистачає, щоб замішувати навіть густий розчин. Також бачимо, що має транспортувальні колеса, щоб можна було з легкістю переміщувати по майданчику е, даний бетонозмішувач. Ще раз наголосимо, на що потрібно звертати увагу при виборі бетонозмішувача. Це на надійність конструкції, на потужність двигуна, на матеріал, з якого виконано, а також чи має е, компанія, яка продає вам техніку, чи має вона гарантійне і ремонтне обслуговування даної техніки. В цьому питанні ми е, можемо вам сказати, що в нас є сервісний центр, е, є гарантійне обслуговування, є просто ремонтне обслуговування, є всі замінні частини для нашої техніки. Ми з радістю допоможемо, якщо у вас щось вийшло з ладу і потребує ремонту. Тому Хочу вам сказати, що можете звернутися до нас, залишу посилання, залишу номер телефона. Підберемо для вас техніку, підберемо для вас інструмент будівельний, спеціалізуємося саме на будівництві. Більше на, є багато різних брендів, є кілька брендів офіційними представниками в Україні, яким є наша компанія. Тому всіх чекаю. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте, пишіть коментарі, що б ще хотіли побачити в огляді від нас.